Машина висить над проваллям. Таку картину джедаї побачили у середмісті столиці, де вчергове прорвало теплотрасу. Потоки води, величезна вирва, паніка та, зрештою, справжнє диво. Усе це на власні очі бачив Володимир Карабан.
Це ранкове відео очевидці зафільмували ось тут. Київ, вулиця Ділова. Наразі від потопу залишилися вже хіба що маленькі струмочки. Воду перекрили, але вулиця і досі залишається закритою для проїзду. А все тому, що частина вулиці пішла під землю. У рештки дороги відчайдушно вчепився кросовер Mitsubishi. У повітрі авто тримають якісь сантиметри асфальту. З цих дерев'яних балок зараз робочі монтують таку собі опору, щоб ось ця машина повністю не пішла під землю. Щойно комунальники прибрали одне із загороджень, підганяють евакуатор і починається операція з порятунку машини. Що насторожує, подивіться, тут уже вибито кілька плиток, скоріш за все, під ними також немає землі. І саме на цьому місці зараз має стояти евакуатор, який буде підіймати ще одну машину. Тож небезпека тут зараз просто неймовірна, але будемо сподіватися, що машину вдасться витягнути. Очевидці розповідають, потоп почався, коли вже вдруге за останні півроку прорвало ось цей колектор.
Де зараз откачують воду, це воно починалось отсюда, а потім пошло туди. І от автомобіль, який там провалився, там іде магістраль. Ну, то есть, это ж уже второй раз. Перед отопительным сезоном була така сама біда. Точь в точь, на этом же самом месте.
Тим часом підходять і власники авто.
Мы здесь живем. Просто мы здесь, получается, паркуем машину возле дома. Здесь постоянно прорывает теплотрассу. И как-то там немножко провалился. Возле моей машины тоже недавно упала, я тоже здесь паркую, недавно упало дерево. А вот теперь вот как-то вот так вот.
Але цього разу пощастило. Машину поволі піднімають, асфальт витримує. Ну що ж, найгіршого вже не сталося. Машина в повітрі, під землю цей Mitswubishi не пішов. У своє щастя не може повірити і власник авто.
Нет, нормально. Ну да, оно просто зажато было. Она, ну вот, видно, вот. Я да, так вот застряла и там. То есть, да, хорошо, что я вчера ручник дернул. Нет, обычно нет.
Ну що ж, машина, на щастя, ціла, поїхала. Натомість комунальники обіцяють прибрати ось це от урвище уже до завтрашнього дня.